Седація. Що це? Це найкращий спосіб прогуляти свою операцію. Але це не головне. Головне – це безпека. Головне – це реаніматолог в операційній. Загрозливі для життя стани виникають не тільки в операційній. Високий тиск, бо страшно. Частий пульс, бо страшно. Часте дихання, бо страшно. Алергійна реакція, тому що організм сприйняв щось як загрозу для себе і почав термінову незворотню реакцію. І саме завдяки тому, що в операційній є реаніматолог, який має на поготові все обладнання і всі ліки для того, щоб убезпечити в разі виникнення якоїсь непередбачуваної ситуації, ми маємо спокій. Тому що ваш хірург, навіть якщо він тренується, регулярно тренується, його тренують реаніматологи. Але у нас ми маємо реаніматолога уже в операційній. Отже, проспати – це бонус. Основне – це безпека. Але ж це наркоз. Але ж це наркоз. Але наркоз – це про наркотики. Наркоз – це про міорелаксанти. Наркоз – це про дихає машинка. Наркоз – це про те, що можна залишитись в лікарні на ніч. Седація – це про мінімальну кількість ліків. Седація – це про самостійне дихання. Седація – це про йти додому спати. Седація – це коли контрольовано. Седація – це про піти додому веселим і трошки хмільним.